Вітаю на каналі Таро Політика. Я Надія, і я пропоную вам е, карту дня на завтра. Будемо робити на отакій колоді. Вона двостороння, тому я викладувати вам не буду а, їх, а просто зараз подивимося, скільки варіантів зробити. Ви загадуєте число, і тоді я викладаю карти. Так. Скільки варіантів мені зробити? Сім варіантів. Отже, загадуйте число від одного до семи, потім в тайм-коді можете натиснути на свій номер і послухати тлумачення. А я починаю. Для тих, хто обрав перший варіант, яка буде завтра карта дня. Десятка кубків. Ця карта вказує на те, що завтра вас переповнюватимуть емоції і радість. Хто перебуває в якійсь ссорі, там, сварці чи щось таке інше, має величезні шанси помиритися. Завтра чудовий день для того, щоб владнати домашні справи. Для когось ця карта програється як владнання справ, пов'язаних з нерухомістю. Це дуже вдалий день для того, щоб придивитися об'єкт нерухомості для купівлі або для оренди, або дати, розмістити об'яву про продаж нерухомості для тих, кому це актуально. Творчі особистості завтра будуть просто натхнення будуть відчувати від нових ідей. В цілому це дуже позитивна карта, і більше за все вона вказує на примирення з кимось. Тут дві люблячі людини зустрілися в парі і насолоджуються один одному. Так, хто обрав другий варіант, яка карта вийде? Лицар кубків. Теж чудова карта вказує на те, що завтра у вас може відбутися зустріч з приємним молодим, молодою людиною. Ну, обов'язково це буде чоловічої статі, це може бути і дівчина, і жінка, яка дуже творчо обдарована. Також очікується отримання якоїсь приємної звістки. І також ця карта вказує, що той, хто збирається в подорож, може відправитися в таку подорож. Карта ще вказує на Творче натхнення. Творчі особи, особливо ті, хто співають, танцюють або займаються, ну, наприклад, в театральних студіях приймають участь, то ваш день взагалі дуже приємно пройде. Ну, теж день емоційний завтра буде. Приємну звістку очікуйте. Хто обрав третій варіант, дивимося. Королева жезлів. Завтра вам доведеться зустріти жінку активну, лідерськими здібностями, <clears throat> яка надасть вам практичну допомогу. Скоріш за все, <coughs> вона вас простимулює до якихось дій. Також ця карта вказує, що ви зможете, можете звернутися за якоюсь консультацією. Це може бути і езотерична якась консультація, таролог, астролог, бо королева жезлів займається такими справами. А ще ця карта вказує, що ви завтра і самі, незалежно чоловік ви чи жінка, можете проявити такі здібності, як лідерство, віра в себе, успіх, харизма, зарядити людей оптимізмом, тобто найкращі вогняні якості, які можуть бути е, присутні у людині, оптимістичний погляд на життя. Так, хто обрав четвертий варіант? І я хочу ще вам таке підска... підск... не те, що підсказати, а просто ніби як повідомити вас, що після семи варіантів я викладу ще енергію, карти, карту на енергію України на завтра. Отже, хто обрав четвертий варіант? Яка вам карта виходить? Дев'ятка жезлів зворотньою стороною. А, ну, загалом вважається дев'ятка жезлів, це карта майже підведення якихось підсумків, а також втрата енергії, а також бажання, щоб вас залишили в спокої. Але от по цій стороні, тому що тут карта отак вона виглядає, але вам вийшла вона отак. Тут хтось може нагадати завтра про себе з минулого. Якась, не, не обов'язково це буде от саме людина, зустріч зі людиною з минулого. А це може бути стара ідея, стара справа, недопрацьовані якісь справи. От. Оце про себе нагадає. Також ця карта вкаже, що якщо ви хворієте, а тут є така небезпека, що ви хворієте, от голова перев'язана у людини, то завтра замаячить призрачна надія на виздоровлення. Звісно, скакувати з ліжка, бігти там робити якісь свої справи ще зарано. Це ще лише, лише тільки надія. Ну, а так ще ця карта вказує, що <coughs> ну, завтра треба все-таки якось побути чи наодинці, чи зануритися у якісь спогади і щось виправити. От завтра вдалий день для того, щоб щось виправити. Так, для тих, хто обрав п'ятий варіант. Карта Всесвіт, але зворотньою стороною. Так, е- завтра якась справа прийде до логічного, але дуже вдалого завершення. Так. Е- причому ви самі, ну, ніби її як завершите, або ви самі цю справу колись просували, і на, нарешті ви отримуєте підсумок. Так, ще ця, справа, ця карта вказує, що завтра хтось може відправитися в далеку подорож, подорож пройде вдало, і ви ніби машете нам рукою, і ви полетіли. <laughs> Полетіли у інші країни. А, ще ця карта вказує на поглиблене, на поглиблене, на відміну, якби вона отак вийшла, вона б інакше трактувалася. А отак вона трохи по-інакшому трактується. На поглиблене вивчення якогось матеріалу, і, можливо, ви знайдете його в інтернеті. Ну, будете щось передивлятися, будете щось вивчати і будете сконцентровані, сконцентровані на вивченні цього матеріалу. В цілому це позитивна карта, яка вказує на закінчення певного етапу у вашому житті, і цей етап закінчується вдало. Для когось може пройти і знайомство там, на сайті або в соцмережах, і ви ніби будете сконцентровані на цьому спілкуванні. А якщо ви до цього багато спілкувалися, то от завтра ніби як коло звузиться, і ви будете спілкуватися з одним-двома людьми, скоріше з одним, чим з великою кількістю людей. А так, кажу вам, що це вдалий день, навіть якщо це п'ятниця, і це останній день робочого тижня, то вдале підведення от робочого тижня. От так може програтися, а в когось і більш масштабна справа, ніж тижнева робота <clears throat> програється. Так, для тих, хто задумав число шість, яка вам карта вийде? Повішений зворотньою стороною.
А, так, ну так класично, а так тут з'являються люди. Завтра вам е, може статися так по цій карті, що погіршиться здоров'я. Особливо це стосується опорно-рухового апарату або спини. Ви відчуватимете, ніби ви зв'язані, в якихось справах не буде просування, ви будете відчувати, що зв'язані по руках і ногах. Але якось чи в другій половині дня, чи якось так несподівано, більше під вечір, бо тут, бачите, дневна карта, а тут вона вже під вечір, зірки ми бачимо. Прийде вам допомога, і вас звільнять чи від обов'язків, які ви там будете дуже занурені в цій роботі, чи допоможуть вам зі здоров'ям, чи масаж зроблять, щось таке. Отак от прийдеться, може програтися. Частіше всього, як карта дня, ця карта повішений програється як погіршення стану здоров'я. Так, ще що по цій карті. Просто можна завтра відпочити, позависати десь, позависати, послухати музику. Так, далі. Можна переглянути старі якісь справи під іншим кутом. Можна, ще, ще так може таке е, бути, ну вас прийшли вже ніби знімати з цього підвищеного стану. Тому якась допомога вам в якійсь важкій справі, яка не хотіла ніяк рухатися, має завтра надійти. Ну, а так, яка буде порада по цій карті, як карті дня, то не, не варто чогось такого починати нового, оскільки воно буде розвиватися повільно. Краще зануритися у якусь роботу, якщо підготовка до екзаменів, до якихось іспитів, таке інше, то воно пройде це все вдало. І так, і тим, хто обрав сьомий варіант, яка карта вийде. П'ятірка пентаклів зворотньою стороною. О, дивіться, який день. Ви, в принципі, людина, яка маєте все. По грошах у вас все добре. Але ви можете, ви могли зробити якийсь невірний розрахунок, і завтра будете хапатися за голову через втрату грошей або свого реноме, або свого статуса. Не обов'язково це грошові лише втрати можуть проходити. Це може втрати бути вашого реноме. Тому по цій карті зверніть, ну, в першу чергу, звісно, на матеріальну сторону справи. Якщо ви, ви планували якісь ризиковані операції, краще, краще їх відкласти. Е, що стосується, ну, Стосується розпочатку нових справ, ні, справа не піде. Ну, п'ятниця. Які нові справи вже розпочинаються в п'ятницю? Треба підводити ітог. <clears throat> Ну, не розраховуйте, що цей ітог вас задовольнить. Да, світ в кінці, світло в кінці тунеля існує. Ось оцей фонарь. Можливо, треба просто переглянути свою стратегію. Тому більше по цій карті пройде так, що ви будете розмірковувати над своїм положенням. І воно може стосуватися як вашого соціального статусу, так і ваших фінансів. Отак пройде день. Ну, ще може для когось на здоров'я пройде, ну це взагалі карта вважається поганого здоров'я. А з оцій зворотній стороні, що щось таке трапиться, хтось вас чи підведе, чи ви самі щось напартачите, що буде головна, головний біль, ви будете хапатися за голову. Будьте просто уважні, не робіть ризикованих кроків завтра. Так, такі були наші варіанти, і тепер ми дивимося додаткову карту енергії для України на завтра, сьоме жовтня. Зараз ми побачимо, що ми витягнемо. Паж кубків. Завтра ми повинні почути якусь приємну новину. Енергії, ну, це емоції. І це приємні емоції. Можливо, до нас хтось завітає. Можливо, нас хтось чимось поздоровить, але завтра ніби ніяких таких свят немає. Ну, менше з тим, щось приємне ми завтра почуємо. Якусь золоту рибку ми завтра, як народ, як держава, зловимо. Комусь в очі ми завтра подивимося. Хтось попадеться в нашу ловушку завтра. Так що будемо уважні до новин, будемо уважні до приморських міст, уважні до, до е, півостровів, а також до, до тих міст, по які, по яких протікають річки і які впадають в Чорне море. Звідти можуть нам прийти приємні звістки. Ми, ми відчуватимемо завтра якусь радість. Дякую за увагу.